Якщо російський пропагандист не розповідає про звірства Збройних сил України, то потикайте в нього палицею, бо він, певно, мертвий. Після виходу українських військ з міста Суджа російський агітпроп знайшов чергових, так би мовити, свідків воєнних злочинів України. І дарма, що адекватне ставлення до місцевих мешканців Курщини було зафіксовано численними міжнародними спостерігачами. Дарма, що є безліч фото і відео, де дотримання правил ведення війни є задокументоване. Як тільки в повітрі запахло перемовинами про припинення вогню, російський агітпроп знову почав вигадувати страшні історії про мальчиків в трусиках.
Ніколи не було, і от знов. Російська пропаганда повернулася до вже забутої теми про начебто воєнні злочини Збройних сил України в Курській області. Звірства ЗСУ або «Мальчик в трусиках 2». Пропагандистські ресурси Кремля на випередки взялися вигадувати все більш абсурдні історії. Наприклад, про щоденник смерті пенсіонерки із нібито захопленої українськими військовими Мартинівки. Тут варто наголосити, що всі дії українських військових у Курській області відбувалися суворо у межах міжнародного гуманітарного права та, відповідно, Женевських конвенцій. Українські сили неодноразово демонстрували дотримання правил ведення війни, забезпечуючи гуманність щодо цивільного населення та військовополонених. Це, до речі, підтверджується чисельними звітами міжнародних організацій та відеоматеріалами, які публікують самі військові. На відміну від російських збройних формувань, які систематично порушують закони війни, Збройні сили України діють прозоро та відкрито, що підтверджують незалежні міжнародні спостерігачі. Такі звинувачення – це не просто спроба дискредитувати Збройні сили чи підірвати міжнародну підтримку України. Кремль, ймовірно, використовує цей інформаційний шум як важель у переговорах про тимчасове припинення вогню. Нагадаємо, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запропонував Путіну 30-денне перемир'я. І саме після цього російська пропаганда значно посилила риторику про звірства українських військових.
Аналітики зафіксували сплеск подібних звинувачень із кінця лютого, зокрема про нібито страти мирного населення Курської області. Це може свідчити про бажання Кремля не тільки уникнути припинення вогню, а й створити інформаційний фон для виправдання воєнних злочинів проти українських військовополонених. Насправді, ця кампанія вкладається у загальну стратегію Москви використовувати пропаганду для маніпуляцій міжнародною спільнотою та виправдання власних злочинів. Особливо показовим є те, що кількість страт українських полонених у 2024 році та на початку цього року суттєво зросла. І є всі підстави вважати, що це не самодіяльність окремих командирів, а цілеспрямована політика, санкціонована на найвищому рівні російського керівництва. Кажучи просто, Кремль традиційно діє за принципом звинувачувати іншу сторону у тому, що робить сам. Зараз ми спостерігаємо класичний приклад інформаційного прикриття воєнних злочинів, які Росія продовжує скоювати проти України. Пропаганда – це лише виправдання агресії і створення приводу для подальших злочинів, адже кожне таке звинувачення – це спроба зняти відповідальність із самих росіян і посилити репресії проти українців. Отже, продукування фейків – це, власне, і є інформаційна боротьба у виконанні кремлівського агітпропу. Логічно, що спростування таких фейків – це є інформаційна протидія. Тож підтримуємо Сили оборони України, тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.